Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами будемо малювати. А до нас завітала дівчинка Наталка. Вона теж хоче навчитися малювати. А ще вона дуже любить займатися фізкультурою вдома. А ви робите ранкову гімнастику вдома? Гадаю, що так. А займаєтесь фізкультурою? Так. Адже ви талановиті, спритні та сильні. А як ви гадаєте, Наталці зручніше виконувати вправи на підлозі чи на килимку? Так, звичайно, на килимку. Ось такі килими-доріжки стелять у кімнаті на підлозі. Вони прикрашають оселю, у кімнаті відразу стає гарно, затишно, а ногам тепло. Малята, погляньте на зразки візерунків на килимках. Чим прикрашено килимки? Правильно, смужками, лініями. Малята, давайте подаруємо килимок для Наталки. А щоб він не тільки був зручний, а ще й гарний, прикрасимо його візерунком. Малята, давайте розглянемо килимки. Чим вони прикрашені? Лініями. Цей килимок прикрашений прямими лініями. А якого кольору лінії? Так, сині та червоні. Погляньте, як вони грають одна з одною, чергуються. Синя, червона, синя, червона. Малята, зверніть увагу на візерунок, на чергування кольорів, на відстань між смужками, коридорчики. Малята, а тепер давайте намалюємо в повітрі ці лінії зверху вниз, пальчиком, ось так, зверху вниз. Починаємо малювати. Погляньте, які матеріали нам сьогодні знадобляться. Аркуш паперу, склянка з водою, гуашеві фарби, синя, зелена та червона, пензлик та підставка під пензлик та серветка. Пригадаємо правила малювання пензликом. Однією рукою тримаємо папір, щоб він не рухався, а другою малюємо. Беремо пензлик трьома пальчиками за металевим комірцем, ось так. Спочатку змочимо пензлик водою, зайву воду віджимаємо об край склянки, набираємо на пензлик фарбу, набираємо синю фарбу. Подивіться, як я малюватиму прямі лінії. Зверху вниз. Починаю з лівої сторони аркуша паперу. Проводжу лінію. А тепер набираю ще водички, відступаю, роблю коридорчик і малюю наступну лінію. Ось так. Зверху вниз.
Якого кольору ми малюємо лінії? Правильно, сині. Відступаю і малюю ще одну лінію. Якщо фарби не вистачає, набираю ще фарби на пензлик і малюю ще одну лінію. Обов'язково після малювання однією фарбою перед малюванням іншою слід промити пензлик у баночці з водою та просушити о серветку. Тепер я буду малювати червоні лінії між синіми. Ось тут. Подивіться, ось в цих коридорчиках. Якого кольору буду малювати лінії? Правильно, червоні. Подивіться, набираю пензликом червону фарбу, прикладаю до верхньої лінії смужки і малюю між синіми лініями ось таку пряму червону лінію. Подивіться, як вони грають між собою, червоні та сині. Якщо фарби не вистачає, ще набираю фарби і малюю знову червону пряму лінію. Ось так. І так будемо прикрашати килимок до кінця смужки. Малювати прямі червоні лінії. Де ми будемо малювати прямі червоні лінії? Правильно, між синіми прямими лініями. Тепер слід добре промити пензлик, щоб він був чистий, та просушити його о серветку. Ось так. Ось який гарний килимок у нас вийшов. А тепер я вам покажу, малята, як можна по-іншому прикрасити килимок-доріжку. Подивіться уважно. Тут зустрілися прямі і хвилясті лінії. Ось які прямі сині лінії, а хвилясті, як хвилька, якого кольору лінії? Так, зеленого. Подивіться, як хвилька йде.
А ось так можна намалювати хвильку в повітрі пальчиком. Я повертаю ліворуч, праворуч пальчик. Малята, подивіться, я вже намалювала сині прямі лінії. А тепер буду малювати зелені хвилясті лінії. Беру пензлик і набираю зеленої фарби. Прикладаю пензлик до верхнього краю смужки і веду пензлик, повертаю його ліворуч, повертаю праворуч, знову повертаю ліворуч, а потім праворуч. Ось яка хвиляста лінія у нас вийшла. Потім набираю ще фарби і малюю ще одну лінію. Ліворуч повертаю, праворуч, ліворуч. Не відриваю руки від аркуша, і у нас яка гарна лінія виходить. І так прикрашаємо весь килимок. Якого кольору хвилясті лінії ми малюємо? Так, зеленого. А де ми їх малюємо? Так, між синіми прямими лініями. А тепер ми промиємо пензлик та просушимо його о серветку. Ось який килимок у нас з вами вийшов. Малята, як ви гадаєте, Наталка буде задоволена таким килимком? Їй буде зручно займатися фізкультурою? А тепер ви намалюйте свій килимок. А я буду чекати фото ваших робіт в коментарях під цим відео. До нових зустрічей, малята!